Слава Ісусу Христу, слава навіки, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ми знову з вами разом. І в сьогоднішній день дякуємо Богові за те, що ми дожили до сьогодні, за те, що Ти, Боже, дав нам своє благословення, дав нам мир і спокій в наших серцях, тому що ми наповнюємося Словом Божим. Хоч і немає миру і спокою у нас в країні, наша свята земля зараз страждає від цих страшних ракет, бомб, які пускають вороги на нашу землю. Але ці бомби і ракети – це є сила люті сатанинської, яку ми маємо перемогти молитвою. Не покорою, не фальшивим якимось молінням за ворогів наших. Ми маємо зрозуміти одне єдине, що в першу чергу ми маємо любити себе, захищати себе. Отже, це покора є перед Богом, коли я себе люблю, я молюся за себе, за свою родину, коли я захищаю свою батьківщину, коли я захищаю свою землю. Це є найвищий вимір любові, коли людина любить себе, і вона тоді любить ті творіння, які поруч, своїх братів і сестер. Через цей зв'язок, через відносини одні з одними ми пізнаємо Божу любов. Коли в нас немає добрих відносин з сусідами, з родиною, тоді в нас і не може бути добра у відносинах з Господом Богом. Це притаманно для кожної людини. Ми живемо, ми можемо літати в час Божого благословення, коли нам дуже добре, коли Господь нас благословляє. І як важко сказати: Боже, дякую Тобі за те, що Ти є. Дякую Тобі за землю, за родину, за цей день, коли розриваються ракети, коли війна, коли ворог нападає на нашу землю. Як важко нам сказати Тобі дякую, Господь, коли наша душа наповнена тривогою. Але Слово Боже нас навчає. Ми з вами продовжуємо читати Святе Письмо, і Слово Боже говорить через людей, через пророків, священників, проповідників, через тих, які дали відкрити своє серце для того, щоб Дух Святий давав їм знання, як правильно поступати, як правильно діяти, тобто дар пророцтва. І сьогоднішній день ми прочитаємо про царя Давида, як він слухає пророка Натана. Він не тільки виконує свої якісь чисто бажання, будучи царем, але він слухає, як його бажання однозвучні із Божими намірами, з Божими бажаннями. Як діяти, як правильно поступати. І цар Давид слухає пророка Натана. Ми читаємо Старий Завіт, 2 Самуїла, книга, 7 глава. Пророцтво Натана Давидові. Давид молиться. Тепер, коли цар жив у своєму палаці, дав Господь йому спокій від усіх його ворогів навколо.
Тож промовив цар до пророка Натана: «Оце я живу в кедровім палаці, а ковчег Божий стоїть посеред намету». І відповів Натан цареві: «Все, що маєш на серці, йди і чини, бо Господь з тобою». Але тієї самої ночі прийшло слово Господнє до Натана: «Іди, скажи рабові моєму Давидові, так Господь говорить, чи ти будуватимеш мені дім на мешкання? Бо я не живу в домі. Від того дня, як вивів синів Ізраїля з Єгипту, і по цей день я весь час ходив у наметі, як у житлі. Чи ж я за весь час твій, поки блукав із синами Ізраїля, промовив хоч би слово до когось із сусідів Ізраїля, яких я призначував пасти мій народ Ізраїля? Чому, мовляв, ви не збудуєте мені кедрового дому? Оце ж скажи слузі моєму Давидові, так каже Господь сил. <clears throat> Я взяв тебе від отари, з пасовиська, щоби ти був князем над моїм народом, над Ізраїлем. Я був з тобою всюди, куди ти ходив. Я викорінив усіх твоїх ворогів сперед тебе і зробив великим ім'я твоє, як ім'я тих, що найбільші на землі. Я призначу місце моєму народові, Ізраїлеві, і насаджу його, і він буде на ньому жити, і не зазнає більше тривоги, бо беззаконні не будуть більше його гнобити, як раніше. З того часу, як я поставив суддів над моїм народом Ізраїлем, дам тобі спокій від усіх твоїх ворогів. І оце Господь звіщає тобі, що Він збудує дім тобі. Отже, важливо дуже, що перемога і поразка в руках Божих. І ми маємо сьогоднішній день звернутися до Господа і зрозуміти, що тільки Бог дає перемогу. Бог надихає серце мудрістю, як правильно діяти, які приймати рішення, і як важливо є слухати Слово Боже. Як важливо кожному з нас читати і роздумувати над тим, як Бог тонко підходить до кожного з нас, як Він звертається у сні до нас, але не через сонники, не через різні окультні якісь практики, але через Слово Боже. Коли ми зрозуміємо Слово Боже, що Бог до нас говорить, тоді, коли ми будемо молитися, коли ми будемо налаштовані постійно на співпрацю з Богом через Святого Духа, через мир і спокій. Коли приходить мир і спокій до нашого серця, пам'ятаємо, Господь особливий спосіб хоче до нас звернутися. Він хоче забрати тривогу від нас.
І далі говорить Господь: а як сповняться твої дні, і ти спочинеш з твоїми батьками, я поставлю по тобі твоє потомство, що вийде з твого лона, і утверджу його царство. Він збудує дім імені моєму, і я скріплю його царський престол навіки. Я буду його батьком, а він буде мені сином. Коли ж він провиниться, я покараю його людською різкою і людськими карами. Милості ж моєї від нього не відніму, як я відняв її від Саула, якого я відкинув перед тобою. Твій дім і твоє царство переді мною повіки існуватиме, і престол твій закріпиться повіки. Згідно з цими словами і усіма цими видіннями переказав усе Натан Давидові. Дуже важливо, що Господь говорить ключові такі слова. Повік буде твоє царство. Царство, ми знаємо, після царя Соломона, сина Давидового, розділиться на дві частини, потім розпадеться на багато різних частин, і постійно вороги будуть турбувати, землю їхню забрати в рабство. Але сьогодні мова йде про царство Христа, про церкву Христову, про тих людей, які будуть вірні Христові, які підуть за Христом, які будуть здійснювати правду і нести цю правду, і захищати цю правду, як це робить цар Давид. Тоді цар Давид увійшов в намет і, сівши перед Господом, промовив. Молитва царя Давида, звернення до Господа. Хто я, о Господи, мій владико, і що таке мій дім, що ти привів мене аж до того? І до того ще мало видалось у твоїх очах, о Господи, мій владико, ти поширив також обітниці твої на дім твого слуги геть на часи далекі. І ти показав мені грядучі покоління людей, Господи мій Боже. Що ще Давид може тобі сказати? Ти знаєш твого слугу, Господи мій Боже. Задля Твого слова і з Твого серця ти чиниш те, що відкриваєш усю оту велич слуги Твоєму. Тим-то великий єси, Господи мій владико, і рівного Тобі немає, і немає Бога крім Тебе. За всім тим, що ми нашими вухами чули. Чи ж є якийсь інший народ на світі, як твій народ Ізраїль, народ єдиний на землі, до якого Бог приходив, щоб його визволити і викупити його для себе як народ, щоб дати йому ім'я і вчинити задля твоєї землі великі та страшні речі, прогнавши народи богів сперед твого народу, що його ти визволив з Єгипту. Ти встановив собі твій народ Ізраїля твоїм народом повіки, ти, Господи, став його Богом. А тепер, Господи Боже, держи те слово, що ти мовив про слугу Твого і його дім. Повіки зроби так, як мовив.
Тоді звеличиться повіки Твоє ім'я, і тоді скажуть: Господь сил Бог над Ізраїлем, і дім слуги Твого Давида твердо стоятиме перед Тобою. Бо то Ти, Господи, сил Божий Ізраїля, об'явив Твоєму слузі, кажучи: збудуй тобі дім, тому слуга твій і насмілився був молитися до Тебе в такій молитві. Отож, Господи, мій владико, Ти Бог і Твої слова правда, і Ти дав цю радісну обітницю слузі Твоєму. Зволь же благословити дім слуги Твого, щоби він вічно стояв перед Тобою, бо Ти, Господи Боже мій, мовив, і Твоїм благословенням дім слуги Твого буде благословений повіки. Знову повіки. Буде благословений той, хто повірив в Бога, хто повірив в Христа, хто став у родині християнській тим, хто слухає Бога. І того Бог буде вести. Така проста молитва царя Давида. Він звертається тими своїми бажаннями, які в нього лежать на серці. Він просить про те, що йому зараз актуальне. Він говорить з живим Богом. Він розуміє, що Бог чує його, слухає і буде благословити повіки. Тому що держава впаде, людська держава, царство впаде, його не буде. Але церква Божа, царство Боже на землі буде стояти повіки. Амінь. Глава 9. Доброзичливість Давида до Саулового нащадка. Давид спитав, чи не зосталося іще хто-небудь із дому Саула, я би виявив йому милість заради Йонатана. Був іще з дому Саула один слуга на ім'я Ціва, тож покликали його до Давида, і цар його питає, чи ти Ціва? Той відповів, я твій слуга. Цар питає, чи нема ще когось з дому Саула, щоб я виявив йому милість Божу? І відповів Ціва цареві, є ще син Йонатана, та він кривий на ноги. Де він? Питає його цар. Ціва ж цареві відповів, він перебуває в домі Махіра, сина Амієла в Лодеварі. І цар Давид послав, щоб взяти його з дому Махіра, сина Амієла, з Лодевару. Прибувши до царя, Мерібаал, син Йонатана, сина Саула, впав ниць і поклонився Давид. Сказав йому Давид: Мерібаале, той відповів, я твій слуга. Каже Давид до нього, не бійся, хочу зробити тобі милість заради батьків твоїх. Отже, великодушність Давида. Цар Саул переслідував його, всі його слуги переслідували царя Давида. Але цар Давид проявляє великодушність до слуг, які залишилися ще із Саулового двору. Він їх приймає і дає їм можливість жити достойно в його царстві.
І сталося потім, що вмер цар Амонський, замість нього царював Ханун, його син. Давид собі подумав: покажу свою доброзичливість до Хануна, сина Нахаша, як показав був свою доброзичливість він до мене, його батько. І послав Давид своїх слуг, щоб потішити його по його батькові. Як же прийшли слуги Давида в край Амонський, сказали князеві Амонські до Хануна, свого зверхника: гадай, що Давид, посилаючи потішників до тебе, хоче вшанувати твого батька? Хіба не на те, щоб роздивитися на місто, розвідати його, потім зруйнувати, послав Давид своїх слуг до тебе? І повелів Ханун схопити слуг Давида, пообголювати їм бороди наполовину, пообтинати одежу аж по бедра і відіслати. Ті сповістили Давида, і він вислав їм назустріч, бо мужі почували себе дуже засоромленими, і велів їм сказати: сидіть у Єрихоні, поки не виростуть у вас бороди, і тоді повертаються. Отже, так зневажили послів царя Давида Аммонії. Але цар Давид не мав ніякого злого умислу. Він хотів появити для свого сусіда слова співчуття, поваги, для того, щоб той прийняв його слуг. Але так поступили з царем Давидом. І цар далі змушений буде воювати. Але знову Господь з ним, Бог його благословляє. І перемога буде завжди за військом Давида. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Псалом 45. Пригадую, що молимося тими нашими всіма почуттями, які є в нашому серці. Те, що ми зараз переживаємо, що ми найбільше прагнемо. Ми не можемо здійснити це своїми руками, своїм розумом. Ми не можемо якусь силу механічну дати тому, щоб перемогти себе самого, перемогти своїх ворогів, перемогти у війні проти ворога, який напав на нашу землю. Але ми звертаємося до Бога. І коли ми звертаємося, і коли наша молитва виходить з нашого серця, наші емоції єднаються з Святим Духом і з Богом, тоді наша молитва найбільш ефективна. Ми повинні те, що ми прагнемо, що необхідне для нашого життя, також бачити, уявляти і візуалізувати. Ми маємо повністю війти в те слово, яке ми мовимо. Чи це буде наша думка, яка походить від серця, чи це буде слово, яке говорить наші уста.
Тому, Господи, благослови нас зараз, щоб наша сильна молитва діяла так, як діє ця молитва, яку ми будемо зараз читати в Псалмі 45. Бог наш, пристановище і сила, помічник у скорботах, що вельми напали на нас. Тому не будемо боятися, коли порушиться земля, і гори обертаються в глибини морські, зашуміли і порушилися води їх, порушилися гори силою Його. Бистрі течії ріки веселять місто Боже, освятив оселю свою як найвищий. Бог посеред неї, і вона не порушиться. Поможи їй, Бог, рано вдосвіта затривожились народи, захиталися царства, Він дав голос свій. Порушилася земля. Господь сил із нами, заступник наш, Бог Якова. Прийдіть і побачте діла Господні, які чуда вчинив Він на землі. Припиняючи війни до кінців землі, потрощить Він лук і зломить зброю, і спалить щити вогнем. Заспокойтесь і пізнайте, що я Бог. Я прославлюся між народами, прославлюся на землі, Господь сили з нами, заступник наш, Бог Якова. Амінь. І наш заступник Спаситель Христос, який прийшов на цю землю для того, щоб показати шлях до спасіння. Спасіння – це є вічне життя. І, Господи, Ти є Бог Авраама, Бог Ісака, Бог Якова, Бог патріархів Старого Завіту. Але в Новому Завіті ти приходиш як Син Божий, як Слово Боже. Ти приходиш як людина, яка не діє тільки через сни, через видіння, але ти об'являєш себе у людському тілі, показуєш, наскільки велич людини в твоїх очах. Ти став людиною, ти став живою іконою, Господь. І ми сьогоднішній день прославляємо Тебе. І утверджуємо себе у Твоїй істині, Господи. Утверджуємо Тебе у нашому житті. Ми віримо в кожне слово, яке записано у Святому Письмі. І як цар Давид сьогоднішній день прославляє всі творіння Твої і всі Твої дороги, які є на нашій землі. І як Ти кожній людині хочеш показати свою силу і велич, але не в силі і величі тільки Ти, але в любові, в ніжності материнського поцілунку, яка пригортає свою дитину до своїх грудей.
У силі батьківського слова, в руках батька, який обнімає свою дитину. І як важко нам, коли ми втрачаємо цих дітей, коли проливається кров, Господи, і ми молимося зараз, щоб Ти благословив тих, які захищають нас, тих, які поранені, можливо, відходять за цю хвилину із цього світу, і їхні душі, Господи, прийми до царства свого. Благослови нас, Господи, не тремтіти, не боятися, але бути сильними у Твоїм слові перебувати. І Твоє слово дає силу і наснагу, дає нам спасіння і перемогу. Амінь.